Усім привіт! Ви на каналі Київський транспорт. Ми зараз на київському метро станції Почайна. Нам хочеться поїхати до... Зараз їдемо до Лісової. Зараз проходимо. Перший поїзд в 5:37, останній поїзд 22:36. Да, ось так виглядає станція метро Почайна. Вивіска туди, надпис станція Почайна, Оболонь, Мінська, Героїв Дніпра. Це зараз випуск про київське метро. Це не за кордоном, не Хмельницький, не Хорватія, а Київ. Ось так виглядає. Такі колони мені щось напоминає на станцію метро Харківську, на станцію Московський проспект, але він вже давно в 2020 чи 2019 перейменували. Тут нам потрібно аж до Лісової. На Лісової там вже виключаю. Добре? Такі колони, як на Московському проспекту. Ну, Московський проспект не так виглядає у Харкові колись давно. Але тут майбутнє наступна буде Подільська Білорівська пересадочна станція. Може бути... Так, ось зараз тут колони такі. Ось телевізори зараз виключені. Вивіска, надпис Почайна, 2025 рік. Перейменування станції є площа українських героїв та Звіринецька. А нам не на площу українських героїв, а нам до Хрещатика, так? Пришелец! Ура! Такой я хотел! На таком садимся! Такий новенький.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Тараса Шевченка. Дотримуйтеся комендантської години, яка триває від опівночі до 5 ранку.
Такий новенький прибулець.
The next station is Tarasa Shevchenko.
Пам'ятник ось.
Станція Тараса Шевченка.
This station is
Контрактова площа. Ось так виглядає станція метро Контрактова площа.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
The doors are closing.
Наступна станція Поштова площа. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
The next station is
Поштова площа. Такі сині сидіння. Синє сидіння. Встаємо, наступна Майдан Незалежності. Еще? А, ні, это не при... Встаємо. Так і
Станція Майдан Незалежності. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
The next station is Maidan Nezalezhnosti.
Хрещатик.
Яка це зупинка?
Він зроблений такий покрашений синій.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Перехід на станцію Хрещатик Святошинську-Броварську лінію. Можна так піти.
Ні, там заборонено, бачу, бо ще немає входу.
А це номерний. Його потрібно вже морданізувати.
Дай, будь ласка, подивись, котра година.
Да, на коли вийду на
Коли що?
тут давай. Краще підемо так. Ось так виглядає станція метро Хрещатик. Вона так. Віка, ти думаєш, який приїде потяг? Яка є? Така ланка відчинено в 1960 році. Ось надпис. Вулиця Хрещатик. Площа України. Хрещатик. Раніше тут і так Хрещатик називалось.